Так, тема яка? Коли ви прошиваєте новою прошивкою ATS EX, то щоб показувало рівень заряду батареї от 92%, треба робити залізний мод. Тобто всередині треба припаяти на пін А2 два резистора, подільник від батареї. Цей подільник буде давати половину напруги батареї на пін А2. І, собственно, сам приймач буде знати рівень заряду батареї. Але виявилось, що це можна зробити програмно, бо подільник вже тут є. Так, ось схема під'єднання. Як ми бачимо, на А1 під'єднаний Batman МЕС. Ось цей подільник, який, коли робите мод, ви під'єднуєте на А2 вільний. А ось сама оця прошивка, яка ATS EX, оця нова. І бачите, що тут вказано пін А2. Ви просто його міняєте на А1 і без всяких зайвих подільників з'являється батарея. Ну, так як я вже зробив на своєму, то якби <laughs> щось міняти мені вже не треба. Так, це приймач дали мені перепрошити, і заодно я залив сюди прошивку вже перероблену з зміненим піном, щоб відображалася зарядка. Так що без всяких подільників, бачите, зарядка відображається 95%. Це, тобто, тут нічого не робилось, тут заводський подільник використовується. А я собі робив, ну я вже не буду його переробляти. Якось так.